Виконуємо номер тисяча чотириста двадцять дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди закономірність і запиши три наступних числа. Завдання перше – два, дві цілих сім десятих, три цілих чотири десятих. Завдання друге – п'ятнадцять, тринадцять цілих п'ять десятих і дванадцять цілих. Приступаємо до виконання. Знайдемо закономірність. Для цього від числа дві цілих сім десятих віднімемо число два. Це в нас буде нуль цілих сім десятих. Перевіримо. три цілих чотири десятих віднімемо дві цілих сім десятих. Це також буде нуль цілих сім десятих. Отже, кожне наступне число отримається додаванням до попереднього нуль цілих сім десятих. Знайдемо три наступних числа. Для цього три цілих чотири десятих додамо нуль цілих сім десятих. чотири додати сім буде одинадцять, один записали, один запам'ятали. три додати один – чотири, да нуль – чотири. І поставили кому під комами. Отже, наступне число буде чотири цілих одна десята. Далі знайдемо ще одне число. Для цього до чотирьох цілих одної десятої додамо нуль цілих сім десятих. Це буде чотири цілих вісім десятих. Запишемо чотири цілих вісім десятих і знайдемо останнє число. Для цього до числа чотири цілих вісім десятих додамо нуль цілих сім десятих. сім додати вісім – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. чотири додати один – п'ять, да нуль – п'ять. Маємо п'ять цілих п'ять десятих. Приступаємо до другого завдання. Знайдемо закономірність. Для цього від п'ятнадцяти віднімемо тринадцять цілих п'ять десятих, це буде одна ціла п'ять десятих. Перевіримо закономірність. Від тринадцяти цілих п'яти десятих віднімемо дванадцять, це також буде одна ціла п'ять десятих. Отже, кожне наступне число отримаємо, віднімаючи від попереднього одну цілу п'ять десятих. Знайдемо наступні три числа. дванадцять цілих віднімемо одну цілу п'ять десятих. десять відняти п'ять буде п'ять, один відняти один буде нуль і одиничку переписали. Поставили кому під комами. Вийшло десять цілих п'ять десятих. Знайдемо наступне число. Для цього від числа десять цілих п'ять десятих віднімемо одну цілу п'ять десятих. Це буде дев'ять.
Запишемо дев'ять. Наступне число від дев'яти. Віднімемо одну цілу п'ять десятих. десять відняти п'ять буде п'ять, вісім відняти один – сім. І поставили кому під комами. У нас вийшло сім цілих п'ять десятих. Ми знайшли закономірність і записали три наступних числа у першому завданні і в другому. Номер тисяча чотириста двадцять дев'ять виконано.